Всім привіт! Мене звати Орест, мені 6 років, і я створюю мультики. Настає ніч. Совняті теж хочеться спати, бо він вже втомився. Ще можуть бути звірі в тихому, спокійному лісі. Гав-гав, гав, гав. Що це за дивний звук? Песик гавкає на фермі у сім'ї Гужелів у гаражі. Совня летить і хоче подивитися. Гав-гав-гав, гав, гав-гав, гав, гав, гав. Гав-гав-гав-гав. Поч, Оресте, час спати. На добраніч, хлопчику Орестику і його друг Саймон. Гав, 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 гав. Потім почнемо от мами і тата. Та вони вже сплять. Ну, то вам на добраніч, мама і тато Орестика. Далі почнемо, може, от бика. Гав, гав. Му, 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 му. На добраніч, дорогий бик. Далі от кого почнемо? От курчатка і його сім'ї почнемо. Па-па-па-па-па. Пі-пі-пі-пі-пі. Кукуріку. На добраніч. Маленьке курчатко і його сім'я. Далі от кого почнемо? Може, от корови? Так, почнемо от корови. Му. Му. На добраніч, люба корівко.
Гав, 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 гав. От кого це звук? Це от гаража песик гавкає. Це очі. Гав, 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 гав. Гав, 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 гав. Оді, це ти видаєш ті звуки? Так, а ще я боюся темноти і нікого немає. Спи, спи, маленький песику, давай. Добре, я заснув. <coughs> На добраніч. Песик очі. Чекайте, дітки. А як же ж совеня? Пш, пш, він спить. Тепер йому сняться звірі, він там танцює, з ними ходить на прогулянку, гуляє, там, де вони в спокійному, тихому лісі.
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest TV, щоб дізнатися більше мультиків.
На добраніч усім. Ви їх чуєте? І не забудь, він.